Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. Тільки років ми вже спостерігаємо за представниками влади в Мордорі. Стільки переконуємося, що вони цілком могли б у себе там на болотах влаштувати змагання за титули з серії Найнеадекватніший, найжалюгідніший, найвідбитіший та найнахабніший. Чині пані інтерв'яхуть і почнемо наш дайджест з гарного настрою у мера міста Канськ Красноярського краю. Ну от я вийшла на вулицю. Зісь у нас э, центральна щас, подожди, юр. Я кружочок записую. Знаєте, з якого приводу записала це радісне відео градоначальниця Ольга Вітман на честь мобільного пункту відбору на військову службу? Ну, мовляв, не проходьте повз безпрецедентна акція з відправки на забій. І у нас гості з Красноярська. Ось такий об'єкт: така крута, крута палатка. Тут ви можете отримати. Хорошу консультацію по службі. На СВО. Ну, Ви чули таке? Крутий намет. Каже нам, звісно, все рівно, але ж вони там всі типу великодуховні. За солдатів своїх, нібито переживають. Так переживають, що з посмішкою запрошують своїх громадян їхати помирати в м'ясорубку. Приглашаю всіх, це цікаво. Це познавательно. Це мероприятие, огромне мероприятие, Воно для вас. Дійсно, війна, це ж така цікава пригода. Приглашаю всіх підписувати контракт з Міноборони, щоб ми, чиновники, і далі продовжували розворовувати багату країну, А ви, ваші діти, кожні 10 років ходили на війну, щоб розплачуватися за свої кредити, в які ми вас загнали. Звісно, в коментарях під відео чиновниці люди не оцінили її піднятого рекламного тону. Это тупо насмешки над нашими солдатами. Пускай дома улыбается, но никак не в таких местах. Просто занимая такую должность, надо понимать, что это не новогоднее поздравление, и такие радостные эмоции именно в данном случае как-то неуместны. С ее видео СВО это весело и радостно, как приглашение на праздник записала. В цирк как будто приглашает. Не зрозуміли росіяни і радісних емоцій дружини губернатора Челябінської області. Цього літа паводки, прориви дамб та труб накривали усю Ерефію та затоплювали села. Челябінській області люди декілька тижнів були без електрики і виходили на стихійні мітинги через бездіяльність влади. Жителі Коркіна Челябінської області від стали писати відеообращення Путіну, в яких сказали, що їм не допомагали навіть з евакуацією. Дуже вже в цій ситуації зацікавила реакція на те, що відбувається так званої першої леді регіону. Вона дала зрозуміти, що проблем в області не бачить і навіть радіє дощу. Не сумнівайтесь, ця відбита від реальності Дамочка так і сказала. Такими словами перва леді регіона відкрила бушоївський фестиваль. А в цьому гаду. Наверное, погода нас не очень радует, но какого настоящего ральца может напугать вот такой вот дождь, такая непогода? Мы наоборот радуемся этому дождю, потому что наши поля наливаются пшеницей, у нас растет прекрасные яблоки, и у нас будет замечательный Уражай далеко пішла і голова Кореневського району Курської області Марина Дігтірьова. Лише послухайте, на зустрічі з жителями, які втратили свої будинки та були обурені погано організованою евакуацією, чиновниця ні, не висловила свого жалю, не вибачилась, а першим ділом почала хизуватися медаллю, яку вручили їй та іншим главам прикордонних регіонів. На чакне з медалі, котрою дали не только ми, а дали всім главам приграничным районом. Ну, реакцію з зали ви чуєте. Але, взагалі, то в їхніх словах та поведінці немає нічого дивного. Вони настільки сильно не поважають та гидують своїм народом, що навіть не намагаються приховати своє істинне ставлення до простолюдинів. А деякі примудряються відкрито нехтувати навіть своїми підлеглими. Увага! Приберіть їжу від екрану на кадрах. А видно, як Глава регіона активно кавиряють в носу, а затім витирають грязний палець, А жінщину нічого незвичайного. Просто губернатор Забайкалля на повному морозі при включених камерах. Поколупався у носі, та витер палець об підлеглу, яка в цей момент доповідала йому про лісові пожежі, що бушували в регіоні. Там бушуют стихии, горит 30 тысяч гектар, очень серьезная обстановка. И по этому поводу губернатор решил проявить активность, но немножко не так, как от него ожидали избиратели. Ну, слушайте, а как он по-другому мог себя вести? Власть катастрофически оторвалась от собственного народа и в принципе не скрывает свое э, презрительное отношение. И почекайте, ежу, пока не повертайте, до вашей уваги дуже схожий Финт-носом вид ничего субъективого министра иноземных справ. Реф, який сидів просто позаду бункерного діда, і теж БРІКС безверсними брістомі сущес. Але не відходячи від теми відірваності багатьох представників російської влади від простого населення, можна згадати й депутат Госдуми Ірину Рудніну, яка по суті відкрито сказала, що не в курсі, чи є там взагалі якесь життя за МКАДом. Я за Просто... та... коріною житель Москви У мене вся життя средоточена в центрі тому Я не знаю, що там за закриті іншими словами, що там челять та холопи поза столицею роблять, їй невідомо. Тобто вони взагалі не соробляться вголос говорити свої думки навіть не намагаються бути типу хорошими для людей ідей, а декого взагалі нереально заносить, як от новоспеченого міністра спорту Михайла Дігтярьова. Я от сина своєго в своє час відговорив бросити карате, Петр зовут старшого. А что вы сказали сыну? Это я, я так на заметку вот, вот говорит. Хочу бросить карате. Что вы ему сказали? Да леща дал ему еще. <рес> Так, ви все правильно зрозуміли. Скандальний чиновник, який запам'ятався усім як банний хлопчик Жириновського, похозувався своїми методами виховання дітей. Ну, по суті, сказав, що бити дітей це правильно. А так, ну, а иначе? Иначе? Цінності те, що треба. Духовненькі, так би мовити. Саме для боліт, там таке люблять. Дітей бити, на сусідні країни нападати, мирних людей вбивати. Тому не варто дивуватись бидлуватим відповідям Дігтільова. Навірно, є щось -то в тому, що у нового міністра спорту юмор як у плохого фізрука. Плохо то, що цей чоловік все ж не а Він займає важливу должність. Дуже важливу. А як же часто депутати недовеликої країни ляпають ротом або чудять таке, що викликає лише іспанський сором? Ну подивіться лише на це посміховисько. точніше, губернатори республіки Комі, який в межах перевірки однієї зі шкіл. Вирішив випендритися грою в баскетбол, але влучити м'ячем у баскетбольне кільце в нього ніяк не виходило. Убоге видовище тривало аж цілих дві хвилини. Коротше кажучи, м'яч йому вдалося закинути лише з 20-ї спроби, і то довгоочікуваний кадр, такий собі вийшов. На любителя вийшли кадри із сенатором Курганської області Сергієм Муратовим, який завітав на урочистий концерт та подарував своїм виборцям, щоб ви могли подумати не керовану авіаційну ракету. До речі, виробництва заводу, яким володіє родина чиновника. Цілком. Собі по руські ніколи при район не був аутсайдером, завжди був в передових. Я хочу пожелати, щоб швидкість вашого розвитку була швидкістю цієї ракети. Я хочу, щоб ви попадали завжди в ціль, як ця ж ракета, завжди досягають штатах. Яскраві емоції дітям подарував і голова Дагестану на свято в одну зі шкіл він, немов справжній пан, вирішив спуститися на персональному гелікоптері. Що з цього вийшло, можете побачити на відео. Справжнім посміховиськом став і мер пролетарський, який стоячи на фоні палаючого вже який день поспіль на автосховища, на повному серйозі сказав, що все в порядку. Та ще й як сказав: готовий мем за секунду. Ситуація на самом деле стабільна в городі. Є... Ах... Аж сюди запекло. Вопреки каким-то слухам що. Бігуть люди з города, ніхто нікуди не бігіть. Ніхто нікуди не бігіді. А як вам голова Башкірського міста Сібай Сергій Озерцов, який вітаючи жителів з Днем Башкортостану, висловив щирі співчуття? Уважає калії, уважаний Сергіяч, прийміть мої істинні собою з правненням для республіки Башкортостан. Це ж він, мабуть, голові прокручував промову для чергового похорону недогероїв так званої СВО. А индивидуумы деякі индивидуумы промудряются дичину публично видавати. Ось, наприклад, на думку спикера Госдумы Володина, в распаде СРСР выявляется фильм Интердевочка вынен. Поглядите, с чего началось разрушение Советского Союза? Еще во времена ЦК ПСС, В 1989 году вышел фильм Интердевочка, все рук плескали очереди в кинотеатр, секретари ЦК ходили, смотрели. Итог страны не стал. До речи, на федеральному табелу нали и ищи варианты. Например, узкие джинсы. Начало развала великой страны происходило ровно через эти явления. Через джаз, через стиляк и так далее. Что такое стиляк, что такое узкие джинсы? Это, извините, путь к ЛГБТ. В рубрице неадекватизмів от российских депутатов не смог не залететь и давно схиблений на скрепах Виталий Милонов. Не надо детей учить предохраняться. Детей надо учить целомудрию до брака так, и, по крайней так. мере, до 18 лет. Це. Если мы детей, детям поощряем сексуальную распущенность в школьном возрасте, по статистике из них получаются кто? Кто? Либералки. Да Будь вы при... а, те... Это нельзя. Так, на думку Милонова, выявляется, сексуального освит детей производит до страшного и небезопасного либерализма. А ось послухайте, який аргумент божевільний чиновник навів проти вивчення в школах Ерефії теорії Дарвіна. Як мінімум, буду согласен, конечно, со стариком Дарвином. В части поляків, естонців і ЛТШ. Они точно произошли от макак, обезьянок или дождевых червей. А мы, русские, белорусы и наши союзники-друзья божі тварей. Божі создані у скарбничку і його пропозиція росіянам придивитися до ідеї пошуку хороших речей на помийках. Мілонов предложил росіянам спасати хороші вещи з помоек. Там депутати Госдумы часто встрічаються настоящие жемчужины, жемчужини, вінтаж і антікваріат. Примітно, що багато громадян великої та могутньої на держави і без підказок турботливих депутатів вже так давно й роблять. А з усілякими путінськими спецопераціями рівень життя холопів з кожним днем все інтенсивніше падає. На ведь официйную статистику и ведро стату насильно 14% жителей Российской Федерации не могут позволить себе ничего, кроме еды. Статистика сильно занижена, и в действительности ситуация еще более печальная. Но вы только вдумайтесь что говорит господин Милонов. В мусорках часто встречаются настоящие жемчужины. Вряд ли он сам это проверял. Да и свою семейку он точно одевает в самых дорогих бутиках. За наш с вами еще. О, на минуточку, да, його депутатська зарплата не из воздуха берться. Це наші дії, налогоплатільщика. Втім, божевільними ідеями активно діляться і інші представники влади ВРФ. Отже, дуже великодуховна пропозиція від уповноваженого справ дитини в Свердловській області. Знаєте, що на його думку необхідно зробити з дітьми мігрантів? Ні за що не здогадаєтесь прирівняти їх до інвалідів. есть дети мигрантов, которые, например, не очень хорошо говорят по-русски. У нас сегодня существует категория детей с особенными образовательными потребностями. Это дети с ограниченными возможностями, дети инвалиды. Я думаю, что вот этих детей тоже нужно приравнивать к этой категории. А от губернатор Брянської області Олександр Богомаз пропонує позбавити дітей без так званого природнього дару права на вищу освіту. Мовляв, нічого не дуже обдарованим талантами дітям серйозні професії освоювати. Простих робочих в регіоні он не вистачає. По його словам, в Брянській області не вистачає около 14 тисяч робочих. І для зберігання економіки регіону потрібно або привлечь мігрантів, або сократить вище на наполовину. Кожен ж не може бути цього Каждый день может быть сауковским. Это, это природный дар. Вот этот дар, который есть у детей, их нужно развивать. А там, где нет этого дара, то нужно давать рабочие специальности. Понимаете? А не виртуально высшее образование, которое не тянет даже на уровень 10 класса. Это тоже сегодня проблема, когда у нас почти 100% высшее образование. І рашистських законотворців з божевільними ініціативами просто не зупинити. Он депутат Держдуми від єдиної Росії запропонував підірвати ядерну бомбу. Ні, не в країнах загниваючого заходу. что было бы же банально, а на территории Русиюшки. Не надо расслабляться, надо где-нибудь произвести ядерный взрыв на каком-нибудь полигоне. У нас сейчас запрещены ядерные испытания, но, может быть, людям стоит посмотреть, к чему это все приводит на самом деле. Стоит услышать, если снять мораторий, может, человечество задумается. Подервать ядерку у себя в стране, чтобы проклятые захидные политики не лякались. Логику не шукайте. Ще один депутат від правлячої партії Армен Мнацаканян взагалі висловив своє бачення покарання для тих росіян, які критикують та не люблять владу. Іщут, як завжди повід, лише б Там не убрали, там не так, там глава не ту руку поднял, там, там не так ходят, там не так дырку сделали или залотали. Наш президент только И Прошу прощення за слово убивати тих, хто нас не хоче, чи любити. Це найголовніше. так так вам не почулося вбивати тих, хто не любить. Скріпність та духовність просто зашкалює. Нам відкровенно висказують вполне себе фашистські лозунги, да в призиви. Що тут скажеш, вміють російські чиновники здивувати абсурдами та маразмами, особливо коли забувають про свої прямі робочі обов'язки і нахабно з демонстрацією повної зневаги. Перекладають їх на тих, про кого нібито повинні турбуватися та чиї інтереси мають захищати. Патріоти та кто, Миш? Это подсознательная любов родині переважно. А родина на це нічого не можна. Думаєте, випадково мер міста Невиномиська це сказав? Звісно, ні. Він же дійсно впевнений, що держава своєму народу нічого не винна. А от холопи, навпаки, повинні матинці Росії все віддати і з усім мовчки погоджуватись. Я дожив гражати дітей для країни, для себе, Не спрашує, а сколько мені заплатять грошей. Когда я должен іти защати родину, потому що я обязан как сонце светит. Візьмемо до прикладу губернатора Воронезької області, який запропонував громадянам самим ремонтувати бомбосховища. Наш подвал сьогодні у нас 22 сентября, льо третій день. Ми не можемо себе... Ну, у нас сколько? По-моему, 4 с лишним тысячи многоквартирных домов. да, В каждый прийти и отремонтировать это, вести там порядок. У нас просто сил таких нет. Но мы понуждаем управляющие компании этим заниматься. Мы сделать физически это не сможем, но понуждать будем. Хорошие в России чиновники. Одни развязывают войны, другие эти войны поддерживают. А мирные жители – справляйтесь, как хотите. Скоро, видимо, воронежцев заставят за свой счет строить укрытие от обстрелов. За сфера рахунок влады в Иркутской области пропонуют жителям бороться Із іншою проблемою, відключеннями електроенергії. Потребітлі об'язано мати резервний источник. Обов'язано міти резервний источник. На одному проводі зимувати, на холодильник деньги взяв, на стиралку взяв, на телевізор, на машину взяв. Ну, як думайте, пожалуйста, про резервні істочники, типа генератори зставили, починають покупать. А людей печи Змушают самостоятельно купувати. Без печи жить Это термин беспечности. Вы как глава семьи Надо думать о надежном теплоснабжении переживать за жизнь и здоровье Своих домочадцев Куда пошли налоги Которые всю жизнь исправно платил Глава семейства Думать не надо Почему в домах до сих пор нету газа Если этот газ девать некуда Другие страны не покупают Думать тоже не надо Путінська Росія в 21 першому вікі нада, піч і терпіть. Ще цікавішим вийшов урок фінансової грамотності від мера Ростова. Якщо коротко, минулої зими в Ростові обрушився цілий під'їзд житлового будинку. Постраждалим жителям виплатили аж по 10 тисяч рублів. Одна з мешканок аварійної п'ятиповерхівки поскаржила з градоначальнику, що виплачує іпотеку за втрачену квартиру. Мовляв, що її робити далі. На що мер Ростова дав жінці дуже цікавий лайфхак. Погасити кредит за допомогою компенсаційної виплати, а потім знову взяти новий кредит на нове житло. Ви житло. Ви Виплату на помескі А ви помітили, як чиновнику складно приховати своє роздратування? Звісно, не звикли вони, щоб якісь холопи своє фе владі в обличчя висловлювали. Вони мер міста Буй в Костромській області буйно залетів в коментарі до незадоволених активних громадян та взявся їх ображати. Те писали, что понтонный мост начали строить в городке только благодаря общественности и СМИ, где рассказали о проблеме. А местные власти тут вообще ни при чем. Но тут потребовался огнетушитель. Ветеральников залетел в комментарии. Жалующихся он назвал сетевыми тараканами и инфантильными никчемышами. І вішенки на торті став упрек жителям в коментах, що слабавати они еще с мером в баньке париться. Цей градоначальник, який назвав місцевих жителів нікчемишами та тарганами, до речі, трохи пізніше отримав нагороду за увага, забезпечення зворотнього зв'язку з місцевими жителями. Хоча яка країна такі параметри ідеального зворотнього зв'язку. На своей страниці во ВКонтакті мер з гордістю о награді і прикріпив скріншот розпорядження правительства о выделении 30 мільйонів рублей на рішення местных проблем. І в цьому вся недовелика Росія з одного боку бидло влади, яка принижує свій народ, з іншого боку, бидло народ, який не поважає ні себе, ні всіх навколо. Справжній кругообіг хамства, зневаги, абсурдів. Агресії і тотальної деградації так вони і живуть з покоління в покоління у своєму мерзенному та прогнилому руському мірі.